Nex addo immortalis. Libri spondeo nex. Adve hoc quod animadvertor. Operor non timeo.
Джонні грався біля річки через поле, поки я збирав яйця з курників. Був ранок, і сонце вже з'явилося з-за обрію. Я витер піт з чола і продовжив те, що було найлегшою роботою на фермі. Через деякий час мені доведеться кричати. Джонні сказав мені, що цього разу він допоможе мені і що він не буде довго біля річки. Його мати ненавидить, коли він спускається туди, але я знаю, що він вже достатньо дорослий, і я йому довіряю. Скільки неприємностей може трапитися з семирічним хлопчиком? Там майже не було течії, і я знав, що він вміє плавати. Його мати просто ненавиділа мити його, але зараз їй не доведеться про це турбуватися. Ми з Джонні все одно збиралися забруднитися, ораючи поле. Я щойно закінчив збирати яйця, коли побачив, як Джонні через поле повертається на ферму.
Якраз вчасно.
Сказав я уголос. Я затулив очі від сонця, щоб побачити, що Джонні щось несе з собою, якусь чорну скриньку. Коли він попрямував до мене, мені стало дедалі цікавіше, що ж він там знайшов. Він підійшов до мене і з посмішкою простягнув його мені. Це був новий, блискучий, чорний шкіряний портфель із золотистими застібками. Він був важкий, тож я знав, що в ньому щось було. Я підняв на нього брову, коли поставив портфель на візок.
Звідки він у тебе?
Запитав я його. Чоловік у чорному біля річки продав його мені, схвильовано відповів він.
Який чоловік у чорному?
Запитав я, розстібаючи застібки і відкриваючи портфель. На мій подив, він був наповнений 100-доларовими купюрами.
Я шоковано дивився на сина, а він все ще посміхався. Потім він запитав мене. Тату, а що таке душа?